Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні я з вами поділюся саме практичними моментами, так, своїми практичними кейсами, які от виникали, да, за цей період існування нового законодавства, яким чином подавати заяву на відстрочку, що робити, якщо її не реєструють, які документи треба туди додати, і взагалі, що може відбутися, коли ви подаєте заяву на відстрочку, або, наприклад, коли ви забираєте результат, і яким чином взагалі комісія зараз працює. Давайте з вами разом розбиратися. Як в нас написано, так, в постанові 560, що заява на відстрочку, так, вона подається особисто до ТЦК, в якому ви перебуваєте на військовому обліку. В мене вже були такі випадки, що ми направляємо заяву на відстрочку, так, і ТЦК відмовляє в задоволенні цієї заяви на підставі того, що ви не надали військово-обліковий документ. Аргументуються вони наступним. Комісія не зможе зрозуміти, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи ні. Я можу сказати одне, це якби з точки зору логіці, так, дійсно, да, вони не можуть зрозуміти. Однак, у нас же є єдиний реєстр військовозобов'язаних, у вас що, немає інформації, ви не можете це перевірити? Тобто, на їхню думку, ви повинні до своєї заяви на відстрочки обов'язково докласти військово-обліковий документ. Якщо не додали, вони не побачили, що ви у них на обліку, то тоді буде відмова, так, у зв'язку з тим, що ви не на обліку в них. Це відбувається не у всіх ТЦК, да, як я завжди кажу, у кожного ТЦК свої правила, треба з'ясовувати, підзастосовуватися, так, яким чином відпрацює, це вже все індивідуально. Но такі випадки були. Тому я вам рекомендую з власного досвіду, да, перш за все, до заяви на відстрочку додавати військово-обліковий документ. Одразу ви в мене запитаєте, а що ж робити, якщо немає військово-облікового документу? Ну, в цьому разі вам може допомогти електронна форма, да, військово-облікового документу, тому що в нас паперова форма так прирівняна до електронної, ви можете її застосовувати. Я також застосовую цей лайфхак в своїй практиці, якщо немає військово-облікового документа, так, то додаємо з резерву плюс, да, роздрукований в PDF. Стосовно того, як реагує на такий документ ТЦК, теж залежить тільки від нього. Є ті, які приймають, є ті, які не приймають, тому що вони, наприклад, да, кажуть, ви повинні все одно прийти і отримати паперову форму. У кожного свої правила. Но в будь-якому випадку ваш військово-обліковий документ є, він відповідає законодавству, навіть якщо він є в електронній формі, треба їм чітко пояснювати, він в мене є, надайте мені відстрочку. Чому цей військово-обліковий документ дуже важливий для відстрочки? Тому що, як ви бачите, да, в довідці, там, де вам прописано право на відстрочку, да, яка буде підтверджувати, то там прописується, що номер військово-облікового документа. І тому ТЦК у вас його вимагає, щоб він у вас був, і в тому числі, да, як паперовий, так і електронний. А електронний, вони, на жаль, деякі не розуміють, який, да, от якщо ми на нього подивимось, який же номер він має. Номер військово-облікового документу в електронній формі в нас відповідає Вашому унікальному номеру. Це і буде унікальний номер вашого військово-облікового документа. Тут ми з вами розібрались. Подавати особисто, тобто йти ножками, да, до ТЦК, або можна поштою. Тут вже вам вирішувати. Взагалі можна навіть змішаний формат. Подали пошту, да, а потім пішли в ТЦК подавати особисто. Знову, залежить від того регіону, де ви знаходитесь. Як є, наприклад, в мене практика, да, по місту Київ, то там є ТЦК, які безперешкодно приймають заяву на відстрочку особисто. Вони навіть кажуть про те, що ми дійсно не направляємо особу на ВЛК, чого ти сюди став в цю чергу, іди, будь ласка, в чергу на заяву на відстрочку, тобі ВЛК не потрібно проходити. Все реєструють, все отримують, да? Тобто єдине, це тільки великі черги, які потрібно вистояти. Таке теж є. Тобто є ТЦК, це дуже круто, які застосовують постанову 560. Однак є також і чомусь такі ТЦК, які кажуть, що навіщо нам та постанова 560, в нас є наказ 402, в якому написано, що ви маєте проходити ВЛК кожен рік, а отже ми вас направляємо на ВЛК, а отже спочатку ВЛК, а потім заява на відстрочку. Є навіть випадки, коли кажуть, що ні, спочатку ВЛК знову ж таки, да, потім щось ще там розповідають, і виходить, що особи навіть не беруть, да, цю заяву на відстрочку. В залежності від того, який у вас ТЦК, да, потрібно вже буде і вирішувати. Найкращий спосіб – це, якщо чесно, направити поштою і плюс прийти особисто. Чому я кажу про те, що прийти особисто? Це буде пришвидшувати сам розгляд справи, так? Но, знову ж таки, чи дійсно ви якимось чином це все, да, поторопите, оскільки черги. Да? Но, як мені теж показує мій власний досвід, я побачила дуже цікаву закономірність. Деякі ТЦК, коли направляють військовозобов'язаний поштою свою заяву на відстрочку з відповідними документами, вони її приймають, реєструють і навіть приймають рішення по ній. Тобто це теж можливо засобами поштового зв'язку отримати відстрочку. Однак не у всіх ТЦК. Кейси такі є, не у всіх вони працюють, але випадки такі є. Єдине, що в чому проблема, да, взагалі постає, це саме в отриманні відповіді від ТЦК. Тому що коли ви підете в ТЦК, да, то, скоріш за все, у вас її приймуть, цю заяву на відстрочку, тому що більшість дотримується законодавства. Прийняли, да? Потім відбувається найцікавіше. Проходять там, ну, мінімум 7 днів, да, вам приходять оповіщення, повідомлення про те, що ваша заява розглянута, будь ласка, з'явіться до ТЦК для того, щоб отримати відповідь. І тут буде найцікавіше.
Потрібно, перш за все, вам з'ясувати, яка ж там відповідь. Чому? Тому що ви ж розумієте, якщо ви прийдете і у вас буде відмова, да, в наданні відстрочки, то тоді, відповідно до постанови 560, ви одразу направляєтесь на проходження ВЛК. І після ВЛК, можливо, вам буде вручено мобілізаційне розпорядження. Тобто, от є в нас, да, певна така цікава маніпуляція, да, якою користуються представники ТЦК. Тому необхідно чітко з'ясувати, який у вас результат заяви на відстрочку. Так, мене клієнти теж питають, а чому мені не надсилають, наприклад, засобами поштового зв'язку результат. Да? Хоча, якщо от хто подавав вже заяву на відстрочку, я завжди кажу, да, ви коли її подаєте, от ви ж бачили, що ви підписуєте, там чітко написано: прошу повідомити про результати розгляду заяви на відстрочку за адресою, яка зазначена в цій заяві, тобто ТЦК. І відповідно також до постанови 560 зобов'язані вам надсилати засобами поштового зв'язку повідомлення про те, який результат за вашою заявою на відстрочку. Як показує практика, вони відповідають. Дуже багато ТЦК, які відповідають як і на адвокатський запит, як і на запити військовозобов'язаних, однак там лише в одному проблема – це в конвертах, в марках і дуже довгий час Укрпоштою йдеться відповідь. Тобто прийдеться так почекати. Таке теж можливо. Ми з вами як з'ясували, що перш ніж отримувати відповідь, або зателефонуйте в ТЦК, або, да, чітко в них спитайте, або отримайте письмову відповідь, чи все ж таки, який результат розгляду, для того, щоб готуватися. Да? Якщо ВЛК, то ВЛК, для нього теж потрібно готуватися. Да? На моєму каналі є відео про ВЛК, яким воно має бути. Там дуже багато корисної інформації, обов'язково подивіться. Що робити, якщо ТЦК не реєструє вашу заяву на відстрочку? Таке теж буває. А в цьому випадку у нас по постанові 560, так, вони зобов'язані її зареєструвати. Якщо ви її реєструєте, да, от ви подаєте цю заяву, то обов'язково, будь ласка, на другому екземплярі, щоб відповідальна особа розписалася за те, що вона прийняла у вас заяву на відстрочку. Якщо цього вони не роблять, відмовляються, да, тоді ви можете повідомити так на гарячу лінію відповідного обласного ТЦК, так, залишити відповідну скаргу, а також можете направити засобами поштового зв'язку. Якщо вони не приймають особисто, якщо вони відмовляються, чимось вам там маніпулюють, кажуть, що у вас недостатньо документів, а ви вважаєте, що їх достатньо, то тоді відправляйте засобами поштового зв'язку з описом вкладенням, рекомендованим та з повідомленням про вручення. В цьому випадку вони зобов'язані її прийняти, вони не можуть відмовитися від пошти, і вони її обов'язково зареєструють. І після цього ви вже можете, да, там, приймати певні рішення, з ними спілкуватися, да, і дізнаватися про результат розгляду своєї заяви. Що робити, якщо ви приходите до ТЦК, да, і також вам кажуть, будь ласка, спочатку пройдіть ВЛК, дають вам направлення, а потім напишете заяву на відстрочку. То я одразу вам кажу, Якщо у вас є заява на відстрочку, відповідні документи, да, то ви можете законно відмовитися від проходження ВЛК, а саме на підставі того, що особа, яка подає заяву на відстрочку, не направляється на ВЛК. Це ви можете прямо письмово прописати, да, відмовляєтесь і одразу йдете подавати заяву на відстрочку. Це буде законно, ви не будете підлягати так адміністративній відповідальності за відмову від проходження ВЛК. Підсумовуючи все це, ви побачили, да, що все залежить, да, все індивідуально, все залежить від того, в якому регіоні ви знаходитесь. Я дуже задоволена от станом на сьогодні роботою деяких ТЦК, да, стосовно навіть їх комунікації, стосовно навіть того, да, що вони розглядають заяви на відстрочки поштою, не маніпулюють її цим. Да, тобто можна сказати так, що світло в кінці тунелю є. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.